Відносно проекту, ваша честь, це запитання також і мене цікавило щодо розробленого проекту. Я розумію, що станом на 21 рік, коли Грін-Таун уклав велику кількість договорів із інвесторами, існували передпроектні рішення, існували ескізи, існували попередні проектні рішення, якими сторонами керувалися. Власне кажучи, цим було зумовлено моє клопотання про витребування проекту на підтвердження того, що цей проект дійсно був розроблений на відповідно об'єкт будівництва. І він був розроблений і наданий відповідачем. Не в тому вигляді, який би влаштував по своїй конфігурації, але це, ваша честь, майнові права виникли у моїх довірителів на тій підставі, що молодіжний, Житомир Молодіжний надав такі права Грінтауну на укладання відповідних договорів. Грін-Таун самостійно не укладав їх, це не його вигадка. Він не прийшов із пустого місця і не залучив кошти інвесторів. Грін-Таун керувався чітко нормами закону, договору про виконання функцій замовника, які він уклав, і цей договір, я ще раз хочу на цьому заакцентувати, він не визнаний недійсним, він не оспорений на даний час, він не припинений, він і на даний час чинний. Сам же Житомир Молодіжний наділив Грін-Таун відповідними правами та повноваженнями.
Мене цікавить ще одне питання. Ну, припустимо, да, от ви кажете, да, неважливо, що не було містобудівних умов, проєкту і так далі. А якщо би, ну, третя особа, міська рада не видала містобудівні умови, як би тоді вирішувався оцей спір між вашими клієнтами та Грінтауном? Ви теж би пред'являли до нас якісь вимоги?
Ну, давайте я не буду відповідати, ваша честь, на гіпотетичні питання. В нашому випадку є видані містобудівні умови, є розроблений проект, є дозвіл на виконання будівельних робіт. Сторони керувалися чіткими дозвільними документами при здійсненні своїх функцій. І все було б нормально, якби Житомир Молодіжний не вчинив ті дії, які він вчинив, позбавивши фактично можливості моїх довірителів реалізувати майнові права іншим чином, ніж підтвердженням їх чи в судовому порядку.